Бачите, випала
Масивно зелена.
масивна зелена копійка. Отака. Що за копійка? На цьому місці ми вже були в тому році. Чи навіть у цьому. Весною, мабуть, так.
Угу.
От, ходили, але ж всього не знайдеш.
Копійка чи не копійка якась.
А ну почисть, подивися.
Вона неправильної форми.
За такої ямки. Ну, десь наш тик. Так, друзі, розібрались ми з цією копійкою. Це у нас Катерина Друга. 2 копійки. 1760 якого?
Три.
1763 рік.